Всім привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Дуже вдячний, що дивитесь цей канал. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. І сьогодні ми поговоримо про вакцини для голубів українські. Я так розумію, вроді, якщо не ошибаюсь, то, ну, в общем, так скажем, що вони дуже дешеві. Це жива вакцина від Ньюкасла, від вертячки в народі говорять. Ось така Полімун. Вона називається п'ятдесят доз. Ну і є теж сто доз. Трошки, мабуть, друга якась фірма. Полімун. Так, купляв я її десь, не, не, не пам'ятаю точно. Ну, оце десь около ста гривень стояв у дві тисячі двадцять третьому році цей флакончик. Ось така другої фірми. Вакцина жива, ліофілізована проти ньюкаслської хвороби. п'ятдесят доз. Зберігати в сухому темному місці при температурі плюс два Цельсія. Це дуже, якби, впливає на вакцину. Треба іменно в такій температурі зберігати, бо вона може пропасти. Ось, наприклад, цієї фірми, скільки тут? п'ятдесят до шістдесят гривень. Ну, це, по-моєму, двадцять другий рік, а в двадцять третьому году ось сімдесят п'ять гривень. Геть така сама, п'ятдесят доз. Ну і це теж. Трішки подорожало на п'ятнадцять гривень. Як я її, як я вакциную голубів, підписуйтесь на канал, обов'язково в другому відео, в слідущому, на моєму каналі вийде е, про це відео. Ну, може не в слідущому, ну як е, через пару днів, я думаю, вийде. Так що підписуйтесь обов'язково на канал, я там все подробно розкажу вам. Ось так. Я їх не, не пропапую голубів, а пропоюю цією вакциною.